Вітаю вас! Минулого разу ми познайомили вас з Віктором Бербекою та з деякими напрямками, в яких він працює. Це студія звукозапису Бербека Рекордс та діджей In Stereo School. Минулого разу ви бачили мене у ролі молодого починаючого діджея. А цього разу пропоную потанцювати, але не просто потанцювати, а потанцювати у стилі Breake-Dance. Ми знаходимось біля молодіжного клубу «Сатурн», у якому розміщується Breake-Dance школа «Unity». Breake-Dance – стиль вуличного танцю, що розвинувся з хіп-хоп руху в південному Бронксі, Нью-Йорк, на початку сімдесятих років. Цей танець є однією з підвалин хіп-хоп культури. Це найстаріший і найвідоміший зі всіх стилів хіп-хоп танців. Доброго дня, Вікторе! Breake-Dance школа Unity – це ще один напрямок, в якому ви працюєте. Розкажіть нам, будь ласка, про школу.
Що ж, з радістю. Всім привіт. Школа з'явилася, мабуть, так само, як і діджей-школа, тому що, ну, скажімо, з'явився попит, виникла пропозиція. Олександр, вчитель, яким, з яким ви вже більш детальніше познайомитесь, ось він займається вже вісім років, наскільки мені відомо. Ось і, ну, скажімо, коли в людини є багаж знань, щоб передати ці знання, да, тобто, відповідно, ну, і створюються такі осередки. А, зняла приміщення, я вважаю, що воно достатньо, тобто гарно для саме таких занять. Ось, відповідно, бачу, людям подобається. Ну, скажімо, це не тільки вид спорту чи танцю, тут своя присутня філософія.
А як проходить кастинг, якщо є він, чи відбир... набираються усі діти бажаючі, чи все ж таки є якийсь відбір?
Ну, насправді, відбувається все дуже просто. Людина, яка там телефонує чи просто приходить до нас, вона зразу ж повідомляється їй, що набираються діти від восьми років. Ось, ну, там з певними фізіологічними, фізіологічними ознаками, скажімо, є певні критерії, саме після восьми років. Ось, ем, ну, відповідно, далі вже, ну, людина проходить співбесіду. На співбесіді ми вже більш детальніше спілкуємося з людьми. Просто є дуже такі цікаві ситуації, коли, наприклад, у нас є, є діти, які займались боксом, чи займаються боксом, і ось вони хочуть, нам би ще щось таке, ось, і для них це дуже вагомо. Ось, а буває таке, що просто батьки приводять дітей і говорять, що все, це такі непосиди, нема куди дівати енергію, то давайте, а, ну, щоб це. Я кажу, да, це вдалий вибір, тому що дійсно тут, повірте мені, є куди дівати енергію. Ось так.
Uno, dos, tres, cuatro. Uno, dos, tres, cuatro.
Зараз я на власному прикладі продемонструю, як можна швидко навчитися базових кроків брейк-дансу. Отже, починаємо наше заняття. А от зараз ви працюєте з дітками, як вам працюється? Як взагалі проходять ваші уроки? Ну, от ви плануєте їх якось? Робота?
Ну, звісно, планую. Так. Кожну, кожну тренування. Тобто, треба показати дітям по кожному елементу. Тобто, наприклад, є чотири-п'ять елементів брейкдансу. Тобто треба кожному, кожному елементу показати раз на тиждень. Ну і поначалу було тяжко, тяжко з дітьми було, а зараз, ну, привикається.
Але вже знайшли спільну мову з дітьми.
Да, вже, вже добре, вже придивляюся до кожної дитини, хто як. Бувають, от зараз два хлопчики таких прийшли, що мене радують. П'ять тренувань чи шість, а вони вже доганяють тих, що ходять три місяці. Так.
О, талановиті.
Є такі різні, різні дітки, да, різні ходять у нас.
А яке ви майбутнє в них бачите, от в своїх учнях, підростаючи, можна так сказати, покоління брейкдансу?
Ну, от іменно В дітях? Так, ну в дітях є, є в них будуще, іменно пару, пару виділяється таких. Є, знаєте, ходять деякі діти заради того, ну, вже батьки, просто щоб вечором не було там вдома, чи, ну, наприклад, є таке в них.
Угу.
Я знаю, були такі батьки, які приводили і все.
Угу.
А є такі от діти, що іменно вони самі приходять на тренування, деякі просилися, іменно, був два мальчика, які просилися, то есть ще на позаурочні, можна сказати, заняття.
Ага.
Да.
А от, ну, взагалі, конкурси якісь, ви з, діть, з дітьми кудись їх возите, ну, якось вони реалізуються, чи це...
Поки ні. Поки ні. Ну от, будемо робити, робимо фестиваль в Кам'янці, десь в травні або на початку літа, як би сказати, міжукраїнський фестиваль, бо там суддя буде з Дніпропетровська.
Угу. Ага.
Е, да. І хочемо зробити для юніорів змагання. Тобто з Хмельницького там вже, вже нам казали, що в них теж там школа є.
Угу.
Вони кажуть, що робіть для юніорів, бо у нас, кажуть, дуже багато дітей, але їм нема з ким соревнуватися.
Ну да, все ж таки змагатись потрібно.
Да. Угу.
Церкву Пресвятої Троїці вважають найдавнішою церквою Кам'янця-Подільського. Нещодавно в основі мурованого храму розкопками відкрито підмурки дерев'яної церкви, яку датують тринадцятим століттям. Перші згадки про неї в збережених документальних джерелах датуються шістнадцятим століттям, коли міщанка Гапка Тапкова передала у власність Троїцької церкви свою садибу. Під час панування у місті турків храм був перероблений під мечеть. На початку вісімнадцятого століття з виходом турків із міста та приходом поляків храм був переданий уніатам. У тисяча сімсот двадцять другому році єпископ Атанасій Шептицький передав храм монахам ордену Святого Василія, які заснували при ньому монастир. При другому розподілі Польщі землі Кам'янеччини перейшли Росії. Храм був переосвячений у православний. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у рамках боротьби радянської влади з релігією храм було розібрано. Через шістдесят років з благословення блаженного Мирослава Любачівського почалася віднова храму. Було проведені розкопки і дослідження фундаментів храму. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Кир Любомир Гузар благословив існування монастиря. Того ж року починається монаше життя. Першим настоятелем було призначено брата Давида Кулиниця. З дві тисячі п'ятого року настоятелем монастиря було призначено отця Йосифа Будая. За п'ять років васильяни повністю закінчили відтворення будівлі та оздоблення храму і прилеглої території.
Над входом до храму ми бачимо зображення ока, що символізує око Боже, яке щохвилини, щомиті спостерігає за кожним із нас. На стінах храму ми бачимо знаки Альфа та Омега. Альфа – це перша літера грецького алфавіту, а Омега – остання. Вони пов'язані з е, словами Ісуса Христа, який говорив «Я є початок і я є кінець», тобто «Я є Альфа і Омега». Відновлювали храм п'ятнадцять років. У дві тисячі десятому храм Пресвятої Трійці освятив преосвящений Кір Василій Семенюк, єпарх Тернопільсько-Зборівської Української греко-католицької церкви. Вітаю вас на п'ятому всеукраїнському фестивалі «Фортеця Фест», який з кожним роком стає все популярнішим серед жителів нашого міста. Фестиваль дає можливість не тільки кам'янчанам насолодитися співом зірок українського шоу-бізнесу, а ще й дає можливість молодим виконавцям наблизитись на крок до своєї мрії. Гурт «Бумбокс» не вперше завітав до нашого міста, і у рамках фестивалю з молодими талановитими гуртами вони сьогодні сколихнуть стіни стародавнього замку та змусять співати тисячі людей.
Всі в очікуванні завтрашнього концерту на території старої фортеці, а ще більше чекають приїзду Бумбокс. Але найбільше хвилюються виконавці, яких ми сьогодні побачимо на сцені, адже їм потрібно пройти відбірковий тур. За рішенням журі буде відібрано тільки три виконавці, які сімнадцятого квітня спробують достукатись до сердець людей, людей, які прийдуть відпочити та отримати заряд позитивних емоцій від п'ятого всеукраїнського фестивалю «Фортеця Фест».
І він мені зараз каже за залом: так, Вова, давай лучше одне одного.
Навіщо зайві сльози? Навіщо ця неправда? Збагнути я не в змозі твої почуття.
Підніміть свої руки вгору, вище! Хто любить камери? Підніміть свої руки вище! Вище, вище, вище!
Але краще дочекайся її, ту, яку ти бачиш вчора у вісні, а ти з якою бажаєш все життя прожити, тоді тебе ніхто не зможе зупинити. Але краще дочекайся її, ту, яку ти бачиш вчора у вісні, а ти з якою бажаєш все життя прожити, тоді тебе ніхто не зможе зупинити. Один, два, три.
Сьогодні я стану сильна, незвичайно одну розлуку, і душа моя відпустить муку. Сьогодні вдягаю маски, і ніхто вже не відчує адресовану тобі ту ласку. Сьогодні закрию двері і дивитися буду у вікна, і нічого там нового, звісно.
Это сильнее, чем клуб океана. Жив, здоров, но все-таки странно. Или обманно, что может незвано войти в твое сердце так спонтанно. Адреналин бьет по ушам, хочу остаться сам, но ты где-то там. Хочу читать по губам, запаковать бы все в чемодан, уехать, не вспыхнув, оставив записку, но где-то пару реплик, виски.
Сьогодні на одній сцені з Бумбокс виступлять зі к'ю, Своєрідне, Шкідлива звичка, два київських гурти Містер Фанк Шус, Уксус Клан та гурт із Кам'янця-Подільського Street Fames, які за підсумками вчорашнього концерту біля ратуші вибороли місце та можливість розділити сцену з відомим українським гуртом. Гурти, які пройшли, відібрало журі, до складу якого входили Віктор Бербека, генеральний директор Бербека Рекордс, діджей In Stereo School, брейкданс школи Unity, хіп-хоп школи Generation. Роман Живняк, виконавчий директор Бербека Рекордс, лідер гурту «Шкідлива звичка». Вадим Пахалюк, бас-гітарист гурту «Своєрідне». Дмитро, відомий всім як Балон, лідер гурту зі к'ю. Бути першими нелегко, а тим паче відкривати фестиваль. Справа непроста. Київський колектив «Уксус Клан» справився на відмінно з поставленим завданням. Містер Фанк Шус, гурт із Києва, причарував публіку талановитою грою на саксофоні та оригінальними танцями вокаліста. Street Fames – молодий починаючий гурт нашого міста, який швидко зумів здобути широку аудиторію прихильників.
Випадок в сім'ї.
Екватором фестивалю був виступ кам'янець-подільської команди ка ве ен «Кам'янецький формат».
Ой, сину, піди, будь ласка, помий.
Тато, я помив холодильник.
Е, Сину, піди, будь ласка, помий.
Тато, я помив посуд.
Сину, піди, помий.
Тато, я все помив.
Піди помий ноги, дівчина дихати не має чим.
Гурт зі к'ю задав драйву тисячам людей, які знаходились на території старої фортеці. «Шкідлива звичка» – це найстаріший рок-гурт Кам'янця-Подільського. В соліста Романа закохані усі одинадцятикласниці нашого міста. І не тільки. Цей гурт своїми піснями подарував закоханим романтичну атмосферу під зоряним небом. Виступ гурту «Своєрідний» був під питанням, тому що хлопці майже не мали часу на репетиції. Але все ж таки зібрались і порадували своїх прихильників виступом та навіть презентували довгоочікуваний кліп на пісню «Улюблений трек».
Перша пісня називається «Поліна».
Група «Бумбокс» створена приблизно всередині дві тисячі четвертого року. Наразі в складі гурту три людини – вокаліст Андрій Хливнюк, якого величають графітом, гітарист Андрій Самойло Муха та діджей Валентин Матіюк. «Бумбокс» виник із двох команд. Хливнюк, який був втіленням графіту, за що й отримав адекватне прізвисько, багато джемував разом із музикантами. І так, за його словами, вони наджемували на цілий альбом. Тоді хлопці залишили свої гурти і створили власний проект. Успіх останнього не забарився. «Бумбокс» швидко здобув популярність серед слухачів і зайняв свою нішу в українському шоу-бізі. Він поєднав дзвінкий вокал, традиційну акустичну гітару, хороші зразки електронної музики і цікаві тексти. До речі, свою професійну кар'єру в Києві Хливнюк починав редактором і перекладачем в одному з журналів, а сьогодні він пише тексти пісень «Бумбоксу».
Я на колінах.
Буваю страшний, так насправді ж дитина. Мабуть, усе іще первісна людина. Та головне ти зрозуміти повинна. Поліна, я на колінах. Я не люблю ні галасу, ні крику, коли не в свої справи люди пхнуть пику. А це все пусте одне ти знати повинна. Поліна, я на колінах. Клуні чорнявий, а Сталлоне той дуже. Бред Піт вже зайнятий, на нього байдуже. Як раптом щось армію усіх пошматує, у них є м'язи, це вже ти констатуєш. Трапляються ж комусь казкові герої. А в тебе хто є, в тебе я є, а хто я? Суцільна зрада, безпринципна тварина, але Поліна, я на колінах. Буваю страшно, я насправді ж дитина. Мабуть, усе іще первісна людина. Та головне ти зрозуміти повинна. Поліна, я на колінах. Я не люблю ні галасу, ані крику, коли не в свої справи люди пнуть пику. Це все пусте одне ти знати повинна. Поліна, я на колінах. Я зовні страшний, а насправді дитина, о, мабуть, усе іще первісна людина. Та головне ти зрозуміти повинна. Поліна, я на колінах. Тож не люблю ні галасу, ані крику, коли не в свої справи люди пнуть пику. А це все пусте одне ти знати повинна. Поліна, а я на колінах.
Я на колінах.
Ще раз добрий вечір, люди добрі. Я не знаю, як у вас, у нас чудовий настрій, незважаючи на перельоти, дороги і так далі. Дуже кльова ситуація була тільки що. Насправді ми не дуже любимо охорону і все такі пафосні штуки, але було дуже кльово, коли на вході в мене чувак хватає за рукав і каже: "Ваш білет". Це було круто. Дядька, молодець. Я обов'язково придбаю квиток. Правда, в мене навіть є, ну, ну, є люди, які мені допоможуть в цьому, я думаю.